Друзі, всіх вітаю в себе на каналі, з вами Максим. Друзі, знаходимось на Луцькому ринку. Чого ж ми сюди приперлись, друзі? Для того, щоб зняти відео цікаве на YouTube канал. Сьогодні хочу разом з вами походити, подивитись по Луцькому ринку автівки з бюджетом 10-11 тисяч доларів. Не обов'язково всім їхати сюди, я зараз за вас схожу і подивлюся автівки. Всім приємного перегляду, поїхали. І нагадую, якщо сподобався будь-який автомобіль сьогоднішнього відео, телефонуйте продавцю, спілкуйтесь, якщо все добре, телефонуйте нам за цим номером телефону, ми переїдемо і перевіримо гарнесенько цей автомобіль. 8600, 6200, 15800, 9300, 8950. Коротше, ми зайшли. А ні, вон диви, є ще Citroën і Volkswagen, можливо, вони будуть в бюджеті. 6750, 9900, ну 9900, 9900, у нас 10, 11, ну хай буде, хай буде. Ну це ж Сценік, треба обов'язково його показати. Друзі, що вам іще розповісти за Renault Scenic? Що у Renault Scenic є ще Grand Scenic, є маленька база, є довга база. Як правило, ви обираєте 1,5 дизель, тому що це К9К супернадійний, економний, ресурсний двигун, але на сьогоднішній день зустрічається більше в продажі автівки все-таки з 1,6 дизельним двигуном, але в нього трохи є питання по двигуну. Це БГРМ стоїть, тобто в обслуговуванні він дорожче. І не забуваємо, що в цих автівках звичайний автомат стоїть тільки на 2-літровому дизелі. Більше ніде нема. Все інше робот. І робот дуже поганої якості, який в ремонті коштує дуже дорого. Так, що ми маємо по цьому автомобілю? Це у нас каратиш звичайний на звичайних ковпаках. І дивимося, скільки він коштує. До речі, диви, тут знижка прийшла. 9900 був доларів, а стало 8700 євро. 1,5, 110 кВт, дизель, 16 рік, 220 пробіг і є номер телефона продавця. Чуєш, диви, як цікаво тут скло заробили. Його так трррр, поняв, як часи зробили. <laughs> По колу. Пішли, що, ну, так треба було висверлити, щоб він вивалився, розумієш? Що ми бачимо? Круїз є, звичайна тряпка, шестиступочка, клімат-контроль, старт-стоп, 4 склопідіймачі, складання, електрика. Це все присутнє на цьому автомобілі. І також є монітор з навігацією. Який є великий плюс цих автівок, друзі? За невеликий бюджет ви можете отримати от дійсно класний кузов, класну комплектацію і їздити собі, насолоджуватись.
Так, давай, дивимось це. Що це у нас 12700, не по бюджету, на 11 не скинуть, мабуть, 1700 доларів, да? Тут 13500, ну, 2,5 теж забагато. Пішли, у нас буде онлайн, да? Пряма трансляція. Так, ну це дорого, 14500, там буде все дорого. Ну, давай, пішли сюди. Ходи. Дивись, тут щось ми можемо зараз зустріти. Так, це у нас Passat 1,8 бензин 9800, 5600, 12500, 7300, 7900. Коротше, все, на цьому відео закінчилось, тому що автівки якісь дешевші або дорожчі нашого бюджету. 9500, 1,6 дизель автомат, 11 тисяч доларів. Це у нас Skoda octavia. Бачимо, А7 Доріст. Звичайна комплектація, звичайна оптика, оригінальні диски, але цей автомобіль в нас має 2016 рік, дизель 1,6, 252 тисячі пробіг, 11 тисяч доларів на автоматі. Нагадую, на цих двигунах 1,6 дизель встановлена коробочка DQ200. Якщо ви хочете про неї прочитати, то в Google вбиваєте DQ200 і у вас там інформації дуже багато. Тому що відгуки на цю коробку є хороші, є погані. Але від себе я б радив би все-таки обирати коробку автомат на цих двигунах саме на 2-літровому дизелі, тому що в нас там стоїть коробка DQ381 або DQ250. Це класні коробки, надійні, дуже ресурсні. На цих коробок можна робити чіп-тюнінг, тому що вони витримують дуже великі навантаження. По DQ200 то мехатронік, то соленоїд, то щось таке. Ну, треба щось десь колись робити, але яка є перевага ще цих коробок DQ200 і DQ250 всіх інших, це не треба обов'язково міняти всю коробку. Тобто можна частинами замінювати якісь елементи, і це коштує недорого. Так, дивимось по комплектації. Так, мультикермо є, навігація, підігрівів сидінь нема, клімат є, старт-стоп, автомат, звичайна тряпка, механічні сидіння, датчики світла, круїз-контроль і складання дзеркал. І цей автомобіль в нас в універсалі. Пішли далі. Так, друзі, давайте разом з вами тепер пройдемось і подивимось, які є ще автівки в цьому бюджеті. Шкода, бачимо, перша пташка, ціни немає. 11 900 дорого, 8700, 8700, Passat 15, 13 900, на сценіки це дешевше, 6800. Блін, як завжди, коли обираєш ніби нормальний бюджет, але машин немає. 13 800, 13 900. Людей на ринку нема, друзі, тому що не базарний день. Відповів на ваше питання, все, ви тепер все знаєте. Так, 8250, 6400, 7300. Так, можна відео, в принципі, закінчувати. Це у нас 6500.
Can forgiveness mend what we've torn? A chance to rebuild what was worn. With honesty guiding my stride this time. So just call my name. Tell me you're never leaving, won't you stay? Yeah, I'll play your games as long as the fire doesn't fade away. Yeah, just call my name. Yeah, just call my name.
Ну, ті машини у нас дорожчі і дешевше. Так, взагалі, бачите, от яка перевага луцького ринку, що машин стоїть дуже багато, і в будь-який день, коли ви не приїхали, ви можете походити, пообирати собі машину. Так, що у нас тут? Це у нас 9900. Ну, давайте покажу вам цей скаут. Шкода Скаут, дуже рідкісний автомобіль. Бачите, що він відрізняється по кузову своїми накладками, своїм кліренсом, він вище іде від звичайної шкоди. Бачите, подивіться, скільки місця в задніх арках. Повнопривідний. 9900, 11 рік, 155 тисяч пробіг, 1,8 бензин, 118 кВт. Адаптивний, підігріви, фаркопи. Все тут є у цього автомобіля. Візуально виглядає гарно, ціленький. Ніяких пошкоджень я на ньому не бачу. Гума гарна літня, тонування заводське. І по салону бачимо, що у нас комбінована шкіра, 4 склопідіймача, підігріви, клімат, мультикермо і максимальна магнітола з навігацією, яка може бути на цьому автомобілі.
From the top, top, all the way to bottom of the map, I seen it all. It can all wash away, don't get attached.
Це у нас 8550, 15, 13 300, 14 800, 9300, 16. Це у нас 12, 11 999. Ось у нас Сценік, друзі. Сценік знову у нас коротиш, але це у нас максимальна комплектація Bose. Бачимо, оригінальні диски мають, фари, лінзи, подивіться, які гарні. Наліпка босешна. Цей автомобіль 10 тисяч, 13 рік, 1,6 дизель зі Швейцарії. Обслужений, масла фільтра замінено. Комбінований салон, шестиступочка, перфороване кермо, складання, електрика. Ну, все є по комплектації, електроручник. Так виглядає задня частина.
Дощик іде, парить, вже жарко. Пиво треба. <laughs> Зараз скажеш, куди тобі пить пиво, подиви на свій живот, друзі. А якщо отак? Так нормально, ще є куди. Так, не розслабляємося. Гольф 7, дорістовий по ціні 11 200. Взагалі хочу сказати, що цей автомобіль, він популярний, але це в нас Volkswagen. І хоча він трохи новіший, але все одно у нього є інколи питання по кузову у вигляді якісь причка іржі. Тому хто шукає ідеальну собі машину без всяких вообще натяків на іржу, то Volkswagen навіть таких років, ну, зустрічається доволі рідко. Все одно якісь от щось, от, ну малесеньке, але все одно там буде. Але технічна частина в цих машинах класна. 1,6 дизель крутий, механіка класна, 2-літровий дизель також гарний. В нашому випадку бачимо, що автомобіль коштує 11 200, але чому така ціна? Тому що в нас звичайна комплектація, пусті фари, немає дисків, ковпаки, плюс пробіг у цього автомобіля 268 тисяч пробігу, 1,6 дизель, механіка, 15 рік, без підфарбування по кузову, 11 200. І є номер телефону продавця. Ну ось чому ціна. У нас мультикерма немає, звичайний кондиціонер, п'ятиступка, звичайна трапка, механіка. Ну, коротше, взагалі пуста машина по факту, датчика світла немає, але є круїз-контроль. Але ж не всі хочуть собі оці всі штучки-дрючки. Інколи достатньо просто кермо, педалі, але щоб було дешевше. Пішли, подивимося ще, які є цікаві автомобілі. Так, Opel Insignia, це в нас рестайлінг 2014 року. Що я можу сказати про цей автомобіль? Я можу сказати доволі багато, тому що в власності у мене такий автомобіль був. Двохлітровий дизель на автоматі, вони коштують недорого, класні комплектації, мотор їде круто, тому що 2 літри, економний він і тяговитий. Але у цього мотора є великі питання до двигуна. Основні питання – це масляне кільце на маслонасосі, яке стоїть в піддоні. Воно з часом у нас сиріє, пересихає, і у вас може Підтягнути масло куди впускний колектор. І сам впускний колектор, друзі, у цього автомобіля, він зроблений пластиковий. В пластиковому цьому колекторі ходить антифріз. Це просто капець. Ну, якесь, ну, незрозуміле рішення було. Там, де у нас і повітря, і там у нас два канали, де у нас вход і виход антифріза. Зрозуміло діло, так як це пластик, так як це у нас прокладочки з часом також від температури пересихають і тріскаються, то у вас антифріз може попасти в циліндр. А якщо він туди попаде, то у вас буде що? Гідроудар. Коротше, дуже багато людей ще писали за те, що на рестайлінгу вже таких проблем немає, але я вам скажу, якщо подивитися, почитати відгуки і в інтернеті подивитися відгуки, то на цих машинах все одно зустрічаються ці проблеми. Тому, якщо ви хочете для себе обрати цей автомобіль, зразу треба думати про те, що треба замінити ГРМ, масляне кольце і прокладки на впускному колекторі. Якщо ви не знаєте, як це робити, у мене є відео на каналі. Так, по цьому автомобілю, що ми тут маємо? 14 рік, 11 тисяч доларів, Insignia, 2 літри дизель, потужність 103 кВт, номер телефону є. Панорама також присутня, складання дзеркал, оригінальні диски величезні. От, блін, от зараз подивишся на цей салон, ну, як може не подобатися цей автомобіль і ще й за такі гроші? От покажи. Та-да-да-да, друзі, що ми тут з вами бачимо? Дивіться, у нас є точ, у нас є пам'ять сидінь, перфорація, шкіра, мультикермо, навігація, клімат-контроль, воно вночі все світиться, горить, датчики, складання дзеркал. Ну, блін, є абсолютно все. І цей автомобіль, він доволі великий, ззаді у нього великий багажник, електроляди є. Ну, коротше, дійсно, мені цей автомобіль сподобався, але у нього є ось такий нюанс. Але якщо так подумати, що у кожного автомобіля є <laughs> якийсь нюанс. У когось більше, у когось менше.
From the top, top, all the way to bottom of the map, I seen it all. It can all wash away, don't get attached.
Поміняли трохи місце, подивимось, які є ще. Так, ну зрозуміло, 23 тисячі, це у нас 17, 13 500. Дивіться, який Megane GT Line 3 на максимальній оптиці, полоси, панорама, 9900, 1,5, 225 тисяч пробіг, безключовий доступ. Дуже подобаються мені оці диски на цих машинах, вони такі багатоспицеві, виглядають круто. Накладочки сірі, сірі релінги з ручками і з дисками. Салон в нас, бачите, повністю шкіряний, двох кольорів, перфороване кермо, ну, велика навігація, клімати, старт-стоп, круїзи, 4 склопідіймачі, ну, повністю електрика є. І отак виглядає задня частина, фаркоп присутній і камера також є. Подобається вам такий автомобіль, чи краще взяти босешний? Просто от завжди є питання серед людей, що мені обрати, GT Line або звичайний Bose. І якщо чесно, мені Bose більше подобається.
чим GT Line. В будь-якому випадку є люди, яким подобається Сценік, кому подобається Opel, але ж є і прихильники і в Peugeot, друзі. Це також гарні машини, вони по комплектації є гарні. Технічна частина в них також по двигунам 2-літровий 1,6 дизельний, в принципі, гарні. Але є одне але, що якщо ви хочете цю машину розглянути на автоматі, то тут звичайний автомат також Aisin стоїть. Буває, він стоїть на 1,6 дизеля, але частіше і завжди на 2-літровому. Тому тут, якщо ви обираєте на 1,6, треба бути обережним, за VIN-кодом взяти випуску і зрозуміти, яка все-таки стоїть коробка. Але, в принципі, по переключенню передач по самій кулісі можна зрозуміти, де коробка, автомат, а де робот. Вони відрізняються. Що стосовно кузова, є проблеми трохи по цим машинам, тому що у нас капот хоч і йде алюмінієвий, але зсередини по герметику у нас дуже часто є іржа. По дверям, по порогам, не знаю, по таких місцях, там, де є у нас завжди волого, то чомусь зустрічаються прищики. Тому перед оглядом треба око наострити для того, щоб не пропустити якийсь рижик. Так, скільки ж коштує цей автомобіль? Давай подивимось. Бачимо, як у Volvo у нас навігація, виїзна проекція є. 10 рік, 2,0 дизель, 238 пробіг, автомат. Максимальна комплектація. Два ключі, оригінальний пробіг, ціна 10 500 і є номер телефону продавця. Панорама в нас присутня, складання, безключовий, це все у нас є, хром-пакетик є. Бачимо, що це звичайний автомат, шкіряне мультикермо, навігація, звичайна тряпка, електроручник, панорама, шторочка, все це є. Клімат-контроль присутній. Взагалі дизайн салону мені подобається. Що там? По задній частині він також цікавий, такі, ну, знаєте, не всім французи заходять, але і також у цих автомобілів прихильників є багато. Тому, слава Богу, у нас є вибір, хто що хоче, той і купляє, що подобається.
Tell me you don't care. I just need you to hold me. I just need you to show me anything. Lose my mind and I'm falling for you. I can't help but made of us two. Got a ticket to nowhere. When the fight is over, it goes on And on and on and on, on and on and on. It goes on and on and on and on, on and on and on. It goes.
Так, це у нас 12700, не підходить. BMW, звісно, дорожче, це в нас дешевше. Друзі, я взагалі не знаю, щось з нашим бюджетом щось не так. Ну, дійсно, або дорожче, або дешевше. Завжди, як не вибереш якийсь цікавий бюджет, ну, ніби і гроші ж є, да? Ну, там 10-11 тисяч доларів, але от вибрати щось, ну, в принципі, не так і багато машин, але все одно вибір трохи є. Так, це у нас 5400, 5200, це дешевше все. 13,4. Це в нас Nissan Qashqai 10,6, він в нас на 1,5 дизелі, 11 рік. Рідна фарба, сертифікат, все присутнє на цьому автомобілі. Що я можу сказати щодо цього автомобіля? Підібрали прям дуже багато цих машин, друзі. Основне питання до них – це оригінальні пробіги і іржа. Тому що не знаю чому дуже часто вони їдуть з Норвегії. А в Норвегії такий клімат, що вони приїжджають сюди з іржою. А навіть якщо у нас зі Швейцарії, то роки беруть своє. Тому що розуміємо, що машині там в районі 14-13 років зустрічається іржа у нас на задній ляді, на криші, на дверках, на капоті інколи сколи починають ржавіти. Тому тут треба дивитись обережно. До технічної частини мотори у них класні, 1,5, 1,6. Тут у нас 189 пробіг, 1,5, 11 рік, сертифікат, номер є телефона 10600. Панорама присутня, по комплектації є абсолютно різні. Є у нас Кашкай звичайний, є Кашкай плюс 2, він більше. І також на 2-літровому Кашкаї стоїть звичайний гідротрансформатор. Що ми бачимо? Шкіряне кермо, круїз є, мультикермо є, камера задня є, шестиступочка, підігріви, все це, в принципі, присутнє. І звичайний тряпчаний салон.
From the top, top, all the way to bottom of the map, I seen it all. It can all wash away, don't get attached.
Друзі, ну що ж, ось ми і пройшли весь ринок. Як ви можете побачити, машини є, машини різні, тому ви з цим бюджетом можете сюди їхати, але треба без прив'язки за авто, тому що немає якоїсь определеної машини, якої дуже багато на ринку. Той трошки є, той трошки є. Тому із цих машин, які ви сьогодні побачили, я думаю, можна щось обрати гарне. Але не забувайте, що всі автівки треба перевірити. Пробіг, стан, СТО, виписки, бази і все інше. Тому, друзі, не забувайте про наші соцмережі, там ми висвітлюємо абсолютно всю інформацію, скільки коштують машини, які автівки ми перевіряємо і як з нами зв'язатися. Посилання на наш прайс, на наші соцмережі залишаю внизу під відео. Друзі, будь ласка, не забувайте підписатися на YouTube канал, тому що бачу, перегляди є і дуже багато людей дивляться без підписки. Вам цікаво, відео не пропускаєте, а чомусь не підписуєтесь. Ну не будь какашкою, підпишись, будь ласка. А? <laughs> Все, до наступних зустрічей. Всіх дня, підняв, па-па.
A love that feels so perfect. I can't even word it. Yeah, you make me lift up from the ground. I believe that we are more. All the world is looking for. Show them all we got it. Never look back, never let go. I don't need to look no further. You are the one I'm certain. Only one that I'll be holding. When you're loving me, you're loving me. It goes like, ooh, look no further, look no further. Ooh, look no further. It goes like, ooh, look no further, look no further.